Мої вітання, друзі! Сьогодні з вами на каналі знову я, doctorjuta, і ми продовжуємо проходити цікавий adventure під назвою KGB Unleashed або російською фобос 1953. Ми прокинулися ось в такому невідомому бункері, десь глибоко під землею, в центрі Москви, ну а можливо і не в центрі, ну але десь в районі Москви. Ми знаємо тільки те, що ми електрик, нас викликали сюди на якийсь капітальний ремонт, а потім ми втратили свідомість і ось тут прокинулись. Більше нічого ми не пам'ятаємо, ходимо тут поки що збираємо якісь документи, всякі незрозумілі. Тут, коротше, якась лабораторія, хімікати сюди возять. І десь кудись поділися всі люди. Головний вихід замурований, з нами говорив нещодавно по мегафону якийсь теж незнайомець. І, одним словом, якби тут більше запитань, ніж відповідей. Наразі ж я хотів попробувати піти сюди і подивитися, що це таке.
Тут нужен специальный ключ.
У мене є ключ. Я його знайшов в тій кімнаті. Ну.
Тут нужен специальный ключ.
Ясно, це не цей ключ. А я вроді знаю, для яких дверей треба цей ключ, але передусім я хочу піти ще раз в зал засідання і послухати частоту, яку нам рекомендували послухати на тому стенді перед цими дверима. І ось ми навіть, до речі, радіо не вимкнули.
Летчик сидел передо мной
Нам треба слухати 5, 6, 8, 4, 7, 6.
Сколько времени я пролежал так, без движения, без сознания.
Ну да, а радіо ж не працює. 5, 6, 8. Ну, давайте припустимо, що це буде середні хвилі.
Я решил повернуться поднялся, сделал шаг, от боли охнул и свалился в снег.
5, 6, 8, 4, 7, 6. Це десь тут?
У меня были раздроблены обе ступни. Но надо было идти страшному синей боли.
Ну, 4, 7, 6 це десь тут.
Сделал шаг, другой.
А 5, 6, 8? Ні, це точно не це. Ясно, якщо. Ну, походу, це оця ще хвиля, але тут щось не дуже, не дуже схоже на якусь мега цікаву інформацію. Окей, можливо, хтось з вас раніше грав цю штуку. Або, можливо, я пізніше десь почитаю в інтернеті, що це за частота така і чи треба взагалі, в принципі, її слухати. Ще раз я подивлюся, що там написано. Увага, з 22 лютого по 19 березня радіовипуск політичного оглядача буде відбуватися в такому-то, такому-то діапазоні. Ну, блін, чекати цей радіовипуск, звичайно, це не дуже кльово. Так, давайте попробуємо перше ці ключі від цих дверей. До цих дверей.
Ні, це не до цих дверей. Тоді в теорії це може бути до цих дверей. А, ні. Це точно не до цих дверей. Тут навіть замка немає. Да. Тоді це питання. <laughs> Від яких ключів ці двері? Від яких дверей ці ключі? Точно не від цих? Чувак, відкрий мені двері. Да. Невеличка затримка, я б так сказав. <clears throat> Так, а що цим можна зробити?
Тут нужен специальный ключ.
Ну, так а це ключ який, не спеціальний? Відкрий олівцем ці двері. Ні. Олівцем він ці двері не відкриє. Так, які ще є варіанти? Може, цим ключем можна відкрити якусь скриню? Може, тут я щось пропустив? Тут. Це ми читали вже. Ну, тут всі хімікати зберігаються. Незрозуміло, нафіга вони. Можливо, це можна відкрити олівцем? Ні, це не можна відкрити нічим. Теж ми нічого не можемо відкрити. Ну, давайте ще раз зайдемо в зал засідання. Можливо, ми тут все-таки щось пропустили дуже важливе. Можливо, цей ключ десь захований. Ну, якби не схоже, звичайно, тому що тут ми точно вже все так обходили. Ще якісь діафільми ми маємо знайти. Тут проектор є. І якби... Ні. Може, це ключем треба зробити? Ні. І так само якась карточка незрозуміла. Що з цією карточкою робити? Да. Цю книжку неможливо почитати? Неможливо, ні. Такий міцний бункер, я б сказав. Що далі? А ці журнали можна почитати? Не можна. З шафи нічого не можна забрати. Під шафою теж ніби нічого немає. Ну, тут ми точно все оглянули. Які ще можуть бути варіанти, не знаю. Туди нас ніхто не пустить, там ніби стіна замурована. Да. Складне питання. Не ховають вони ключі над дверима, під дверима десь. Цікаво, нафіга мені оці картки?
Ні. Це явно не для того. Тут нічого немає цікавого. Нічого немає. Ще мене... А ну, якщо сюди... Я на цю штуку... Ні, вона не активна абсолютно. Тут... Якби колодок немає, нема чим відкривати замки. Ці книжки так само, якщо не помиляюсь, ми ними нічого не можемо зробити. В теорії таке може навіть бути, що ці двері взагалі якби неактивні. Звуки такі дивні. Ніби якийсь поїзд їде. Ні, ми ці кнопки не можемо натиснути. Ну блін! І тупик, і що робити не знаю. Якби... Начальник сектору, відкривай двері. Від чого ці ключі? Ключ. А від чого він? О, холера. Щось десь ми явно пропустили. Або щось неправильно зрозуміли, або одне з двох. <laughs> Якось так. ФФУ. Щось було про ФФУ? Тут є щось про ФФУ? Нічого нема про ФФУ. Хм. Ні, це явно не якась. Це може бути шифрограма якась. Ну, не шифрограма, ну, коротше, є такий метод шифрування, одним словом. Якщо це він, то <laughs> він мав би спрацювати. Ну, це ми вже читали. І тут нічого більше немає. <coughs> Так. Ну, блін. Ще раз ці комікси можемо подивитися. Не дуже смішні. Діафільми, але нам немає що на них показувати на цих діафільмах. Привіт, Сталін. Так, тут щось ми можемо зробити? Ключем ми тут нічого не можемо зробити. Олівцем так само, карткою. Нічого. Щось звідси витягнути, нажати на щось. Собрати щось, нічого ми не можемо. Ну, в принципі, це очікувано. <clears throat> Да. Не хочу цього говорити, але я, видається, застряг. Давайте не знаю, що давайте я включусь, коли я якби щось придумаю. Бо тут обіцяю не дивитися в інтернет. Я тут повернувся назад, в попередню нашу локацію, яку ми проходили ще якби в минулій серії, і помітив, що тепер, я не знаю, ну напевно, можливо, це стало можна було ще раніше, а можливо тільки після того, як я попав в цю другу локацію. Одним словом, тепер можна почитати оце. Тут інструкція по техніці безпеки, обслуговуючого персоналу Коротше, це електрофігні. І ще можна було поговорити по цьому телефону, по цій рації, але я вже так поняв, другий раз не можна. Я натиснув, там щось, типа, шипіло в трубці, він ні з ким не зміг зв'язатися, і дуже на це схарився. Давайте ще йдемо всередину, тому що тут так само помітив, що тут стало світліше. Тут теж є купа всяких штук інтересних. Я б так вам сказав. О, журнал «Радіотехніка». Кльово. Завдання радянських зв'язистів в п'ятій сталінській п'ятилітці. До речі, я так само поза відео слухав це радіо, і там, виявляється, це ж типу Сталін помер десь якраз в цих датах, бо там якби щось було, я так розумію, чи це речі, присвячені смерті Сталіна, щось таке. Путь майстерності. Окей, чуваки. Прекрасний, до речі, був журнал. Я думаю, що в епоху, коли не було комп'ютерів і не було що робити, то це було саме те. Тара-тара-тара-там. Тут написано, що повинен вміти інструктор, налаштовувач електронно-технічного обладнання. Нічого особливого поки що не бачу. А, от, бачу тільки хіба що він відповідальний за збереження таємниць. Коротше, все, що ти тут побачив, має лишитися з тобою. Якщо ні, то тобі капець. О, цю штуку ще можна подивитися. О, тут є замок. Ключик. Є! І ми отримали пласкогубці. Що це таке? Ліхтарик без батарейок. Скотч. Круто. Оце реально круто. Тільки поки що навіть не уявляю, де можна це все застосувати. І у зв'язку з тим, що тут посвітлішало, в теорії ми можемо би і звідси щось ще забрати, ні? Наприклад, якийсь гаєчний ключ. Не можемо ми звідси більше нічого забрати? Якийсь папірчик тут знайти. Хоча тут не особливо посвітлішало. Якби... Купа апаратури незрозумілої, так. А тут ніде нема вимикача, наприклад.
Ні, поки що абсолютно нічого не бачу. Що можна ж з цим зробити, а? Плоскогубці, ліхтарик без батарейок і ізолента. Да. Диво дивне. Окей. В принципі, можна ще поекспериментувати, зараз вернутися. Може, тут ми ще щось забули? Наприклад, десь сюди подивитися, сюди. Сюди, сюди, сюди. До речі, до генератора ми вже не можемо чомусь підійти. А до дверей можемо так. Активна розетка, але я нічого з нею не можу зробити. Цікаво. Тобто з нею щось можна зробити, але не зрозуміло що. Ну окей, йдемо в наступне приміщення. <clears throat> Можливо, ми з плоскогубцями зможемо ці двері відкрити? Не схоже на це. Можливо, ми плоскогубцями зможемо ці двері відкрити. На це теж не схоже. Тоді я не розумію, навіщо нам плоскогубці. О, можливо, ми можемо плоскогубцями відлагодити проектор. Але нас нема що на ньому дивитися, на цьому проекторі. Так, я задовбався на цей журнал постійно попадати. <clears throat> Ну, хоча, до речі, нам ніхто не казав, що він зламаний. Ні, не схоже, що... Не схоже, що це... Що цей проектор поламаний, що з ним щось треба таке робити саме за допомогою плоскогубців. Воу! Тут кров. І кульові ці штуки в стіні. Там валяється якийсь трупак. Не схоже на те, щоб там валявся якийсь трупак. Строго храни государственную тайну. Да, окей, ну йдемо далі експериментувати. Думаю, це поки що буде без відео. Такс. Я вернувся. Думаю, що ви це помітили. Тут розумні люди кажуть, пишуть, розповідають, що ми проворонили одну штуку. Не цю.
По-моєму, оцю. Оце число. 2790. 2790. Блін, неуважний я, реально неуважний. Ну, це треба було помітити, тим паче, що число явно сюди не вписується. Аж ніяк. Взагалі. Так, і ще одна важлива річ. План, графік роботи. У нас сьогодні 8 число. Правильно я розумію? А як тут визначити, що сьогодні 8 число? А, ну, перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме. Новосибірськ. Новосибірськ. І йдемо в радіо. Вмикаємо радіо. Нам потрібна частота. І шукаємо Новосибірськ. Тут бачите тут Новосибірськ? Я бачу Новосибірськ.
Да-да.
Нам треба саме сюди. Але, по-моєму, ми цю частоту вже слухали.
К одним паспортам у Ленина. Идти страшным усилием воли сделал шаг, другой, третий, с трудом волоча.
Да, я це слухав. Там чувак розказує, що з ним щось сталося. Але це не суттєво, тому що... Да. Тому що ця штука тут має бути. Чесно, я б до цього в житті не зміг догадатися. Я взагалі, ну як до цього можна догадатися, я не розумію. <laughs> Типу, це ж треба... Ні, ну хоча можна насправді, можна було до цього здогадатися. Тобто просто вимкнути радіо і не вимикати його. А я його вимкнув, коли ми виходили. І в теорії, якби ми ще раз це все обійшли, то це можна було помітити. Ну, якби це можна було якби помітити. Але тут, ну, тут є нюанс. Ну, як вони це могли реалізувати на практиці? Хоча, ні, напевно, можна якось це з'єднати через радіо. Ці всі штуки. Ну, це не так суттєво. Одним словом, наразі ж я кажу вам, бувайте. Це була така от серія Фобос 1953, перші такі от труднощі, намагання знайти якусь підказку. Я наразі з вами прощаюсь, з вами був doctorjuta, побачимось у нас на каналі, ставте пальці вверх і до зустрічі. Па-па!